Всем здорово! Ви на каналі Юрко.
Це...
І зі мною Бобік. Ну, в нього нік Бобік, а насправді він Богданчик.
А насправді я Домеранчик.
<laughs> Він Богдан, боже, не слухайте його. Ну, коротше, ми. <laughs> А я що? Ну, коротше.
А його звати Юра Вайда, і вичисляйте його IP.
Ах, ти скотина така. А його звати Бодя Сась. Коротше, ми. Це наше совмісне відео. Так.
Так, і вже погнали все грати.
Ну, погнали. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо вам буде цікаво.
Три, два, один.
Ти вже забахав, давай. Є! Тик, тики.
Го! Фарт!
Є, бляха, ми не вибирали команди. О, синій і жовтий. Ще не вмерла.
Ну,
Коротше, так. Ти будеш підробити?
так.
Окей. Так. О, все. Я зараз будую. Я будую блоками. Нормальними, а не шерстю.
Окей. Там жовті вже будуються.
До нас? До нас чи ні? Окей. Так. Опа, опа. Все. О, чел, дякую, дякую, дякую. Мені чел дав блоки.
А що він зробив? Хорош.
Так, я зараз забудовую. Я, напевно, буду обороні бути, ні?
Я буду в атаці.
А я в обороні. Типа, ліжко захищать. Ось тут дасть хрест.
Ну, я йду все-таки бистренько всіх завалю і все.
<laughs> Жовтих вже зламане ліжко.
А вони самі перші агресували.
Ну. Так, коротше, я купляю зараз меч. І, напевно, до тебе йду. А за тобою.
Бляха, мене. Там віжена на синій.
Синій? Ага, бачу. Курча.
Як би ти не зматюкатись, так?
А! А! Він мене скинув. Блядь. Так. Ну, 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 ну.
Вони поки що на нас не агресірують.
Вони не агресірують, а може так як заагресувати, щоб вже краще всратись, поняв?
Угу.
Я роблю твою тактику. <laughs> Так. Ну що там? А, тут і в синіх зламано ліжко, диви.
Ну то дуже файно.
Ну, два. А, чекай, би червоні. <gasps> А сині, значить, башні, якщо в них зламане ліжко.
Ну що там по ситуації?
Ну я зараз тут йду якраз.
О! Я купляємо шерсть. І, напевно, оце купимо на всяке. О, воду треба купити, бодь. Чуєш?
Я зараз вже на центральному острові.
Хорош. Воду треба купити.
Я йду до синіх.
Ну давай я з тобою. О, блін, ще когось вбили.
Але вони на базі жовтих.
На базі жовтих? Ідем. Тут чел просто вальнувся наш. <laughs> Так. Ти де? О, ти там з ними борешся. <gasps> На! Бляха, мене атакують.
Мене скинули. Це проблема.
Мене вбили, мене просто вбили.
Я теж вбив когось.
Йо-моє. Так. Мгм. Мені треба золото.
У мене одне.
У мене чотири. Та там, а ні, зеленої база йде. Бляха, мені треба ще одне золото. Я. Ти тут?
Блокуй їх.
О! Все. Блін! Бажайте! Він профі! Я поняв, що таке фігня. Я поняв, що це таке. Ах ти, криса така.
Що?
Там криса сидить. <gasps> Він мене скинув. Йо-моє! Ти живий?
Не говоріть, що я один.
Ні, ти не один, ти з якимось челом. О! Я над тобою літаю! Так, я зараз подивлюсь. Батя, ти один.
А, і база зелених.
Двоє до тебе йдуть. <laughs> Будуй оборону. Забув яку?
Ніхрена себе ти мощний. Давай, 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 давай. Ні! Бляха, тут 3 хп. А, ніхрена себе ти мощний. А ти що там не будуєш? Та там можеш забудувати, бодь. Є, хорош. Блін.
Ні.
Ай. Лобі.
Я старався, я вмію грати. Ну ти бачив як.
Ну, я б тут поспорив, як ти вмієш грати.
Що?
<laughs> Нічого, погнали.
Ти хочеш вийти один на один?
Ні. <laughs> Краще не надо. Давай, ти де?
Давай. Блін. Давай, заходь.
Чекаємо на Бобіка нашого. <laughs>
Другий раунд, значить.
Ну, другий раунд, другий раунд.
Давай, три, два, один.
Два. <laughs> Ой, я впав.
А ти де?
Лобі, лобі, лобі.
Лоб. Я на останній секунді встиг.
Я тоже. Капець. Чи я на другий? <laughs> Давай. Бобік, Бобік. Тобі б скин Бобіка.
Давай, три, два, один.
Один. Є.
Є, мусили.
Є?
Ні.
Є чи нема?
Ні. Є зараз прикол. Я зараз вже йду на них. На жовтих.
Хорош.
Бляха, мені не хватає блок.
А тут чел просто фарми, а я мені б. Мені ще два слитка золота. А ні, вже один. Ну. Мені золото не дайте. Пазязя. Ліжко хоч чуть-чуть забудували.
Юра, можеш прийти мені кинути тут шерсть?
Боже. Я навіть сам хотів до те йти. Ну ок, давай кину. Я маю два стака і пів стака. Іду.
Давай.
Я з тобою піду вже.
Хочеш, ти будуйся.
На.
Ладно.
Стак було досить, не? Давай. Стрьомно. Синій один впав. О, на нас синій, Бодя, погані новини. На нас синій.
Обороняйте.
Ну йди тоді.
Жовтих вже.
Куча! Мене. Бляха!
Мене злили теж.
Надіюсь, ліжко не зламали?
Ламають блоки, я бачу.
Бляха, то дуже погано, що ламають блоки.
На! <gasps> Курча, та то що і другий. Є, скинули. Дуже добре.
Є. Мені треба реси.
Мені теж треба. На нас сині не відстають, напевно. Бо ще будуються, ні?
Там голубів ще на нас йшли.
Голубі? Але голубих два, і у них ще нема ліжка.
Опа! Хтось стрельнув по нашому.
Опа! А це вже погано. А я та бачу, хто стріляє. <gasps> Курча, синій, синій! Синій! Є! Я здрулив синього. Опа. Все, я можу купити меч. Бронька. Та ні, на броньку вже пофіг. Мені б ще воду розлити, то було би файно. Ой, о. Все, я воду розливаю. Ах, то курча така.
Хто?
Это я.
Бляха, та вода мені тільки мішає. Може, без води?
Що, без води? Ну ладно, давай.
Та, вона мішає тільки.
Чел, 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 я забираю. <gasps> Ах ти! Ти диви! <gasps> Двоє на нас. <gasps> Троє навіть.
Ах так, я йду в атаку.
Ну-ка. <gasps> Опа!
Бля.
Я синього скинув.
Бляха, там другий.
Де? Другий?
Там другий зверху, во прям.
А, бляха, я сліпий. <gasps> Він до криші побіг. Він до криші, така скотина. Він типа на криші чи як там, я щось не поняв. Ех. Я трохи странно забудовую ліжко. Но нормально.
Бляха. А чому ми на синіх просто не підемо? Чому ми чекаємо, поки вони нападуть?
А я не знаю. Погнали?
Ну що, йдемо? На сірих? Йой, не на сірих, а на синіх?
Не знаю. У них там взагалі ноль база.
Реально, погнали. Хто будується, ти чи я?
Та вже во пробудовано.
Де? А!
Я забив чела.
О! Ну, мене синій зрулив. Але я разом з синім.
А по мені?
<laughs>
Є проблема.
Яка? Опа, все.
Мене вбили.
<gasps> Вбили? Курча! Цікаво, чи десь є синій. <gasps> Опа! Аво. А я лише не зрозумів, чого на нас одні сині нападають?
Ти хочеш ще когось?
Ні, я не розумію, чого до нас сині причепились, поняв? Причепили.
Минулого разу червоні були.
О, бляха, буде синій знову скинув. Йо-моє! Мені б золото. Маєш лише золото чи сам не можеш?
Павла.
Бля. <laughs> Мені ще один слиток золота, будь ласка. Є! Ну, коротше, отакий відос наш вийшов.
Я натисну. Так. Всім па-па, до скорих зустрічей.
Ставте лайки. Якщо ви наберете хоч один лайк, то ми виставимо ще одне відео про бедварс.
Так, то ми пригнем в лаву.
Ні, ми випустимо ще одну серію про бедварс.